Зробити цю естафету і провести її якісно, пропонується зробити благодійний вчинок на користь нашої держави. Дорогі українці, не будьте байдужими. Наша держава як ніколи потребує сьогодні єдності. Будьмо разом! Слава Україні! Передаємо естафету колегіуму номер шістнадцять, місто Дніпродзержинськ Дніпропетровської області, загальноосвітній школі номер тридцять чотири міста Маріуполя Донецької області, Щасливському навчально-виховному комплексу Бориспільського району Київської області, загальноосвітньої школи номер шістнадцять міста Тернополя Тернопільської області. Прийняли естафету від муніципального оркестру міста Тернополя.